Що ж, дякую. Ось з чого хотілося б почати. Хотілося б запитати вас, чи ви помітили, що у нас тут камери? Хтось казав про це сьогодні? Поговоріть зі мною, будь ласка. Ні, ніхто не звертав увагу на те, що камери сьогодні є?
Звертала, але не казала.
Звертав? А?
Звертала, але не казала.
Ага. Як думаєте, навіщо вони тут?
Щоб засняти вас.
Ну, це да, це є таке, так, але ну, взагалі є насправді велика причина, вагома. Справа в тому, що ми в стендап-школі всі вчимось. От. І це наш випускний екзамен зараз. Да. Народ, <laughs> я хочу сказати вам, що ви нас валите, <laughs> якщо чесно. Нам не дадуть дипломи, нахуй, через вас. А мені казали, що в мені є потенціал. Мені мій вчитель сказав, що я навіть сам міг би викладати потім. Він сказав, що я би міг стати викладачем пауз. Бачите, як гарно? Він помічає деталі, так, в людині. Що ж, я почну з поганого жарту, бо і таке нам теж треба робити. Ви як, не проти? Поганий жарт буде. Трошки поганенький. Так, що ж, ось він. Що каже Понтій Пілат, коли розуміє, що його хочуть надурити? Він такий: так, я зараз не поняв. Ви що, мене на Понтій берете? Да, це поганий жарт був. Так. А скільки часу? Супер, я закінчив. Дякую вам, гарного вечора.